Це ось це вже ось така виставка йде, тому дивіться уважно, тут дуже цікаво. Гарно люди малювали.
Это нужно следить за объявлением. Потому что тревога и все на выход. Поэтому мы такие не можем их предлагать.
Ну да. Только начнешь что-то делать.
Да, ну и тоже, получается, человек пришел заняться творчеством, а раз так у него на выход. И он там жди, не жди, это уже никакая не арт-терапия. А есть группы, как бы, они. Если, смотрите, если хотите, можете оставить свой телефон, тогда
А це зроблено із шерсті, бачите? Ось це шерсть різнокольорова, її розкрашували, а потім робили ось такий малюнок гарний.
Если пока нас детки
В мене так би не вийшло.
Особенно с детками получается, что у нас только группы. Вот сейчас я же знаю, что идут, если идут, не идут, подождут, а детям сложно.
Ось це шерстяні зайчики. Вони зараз вище будуть. Зараз покажу вам. Ось шерстяні зайки. Ось вони, подивіться, які гарні. Таке враження, що вони з казки вилізли. Гляньте, як гарно. Ось іще є ось такі малюночки. Гляньте, які писанки. Ось іще є такі зайці. І ось ще одна писанка. Ось подивіться, це знову йде у нас із шерсті малюнок. Це просто малювали.
А це усі люди фотографії, які малювали ці картини, маленькі та великі.
Вы на мастер-класс?
Да.